Доброго дня. Завтра у нас виповнюється 10-та річниця Національної гвардії України, тому я хотів би трошечки зупинитися коротко на її історії, на тому, чим зараз займається наша структура. 2014 рік став для України одним з найтяжчих за часів незалежності України, ну, звичайно ж, виключаючи роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Україна реально тоді опинилась перед загрозою втрати суверенітету та територіальної цілісності. Виникла необхідність у створенні формування підвищеної оперативної готовності, яке протистояло б поширенню в Україні сепаратистських настроїв та стояло б на захисті територіальної цілісності держави. Цією силою стала Національна гвардія України. Вона формувалась фактично в бойових умовах. 13 березня 2014 року на піку загострення ситуації у східних країнах та Криму Верховна Рада України проголосувала за створення Національної гвардії України. Національна гвардія України – одна з основних складових сектору безпеки і оборони України. Військове формування, яке виконує також правоохоронні функції, яке щоденно виконує завдання по відбиттю збройної агресії, боротьбі зі злочинністю, охороні громадського порядку, особливо важливих державних об'єктів, охороні атомних електростанцій, органів державної влади, дипломатичних представництв інших держав, здійснює супровід та охорону осіб, засуджених та взятих під варту, є основним суб'єктом у припиненні масових заворушень, спрямовані на підтримання громадської безпеки в населених пунктах, приймає участь у територіальній обороні, захист державного кордону, припиненні терористичної діяльності, проведенні стабілізаційних дій, евакуації та забезпеченні безпеки населення у зв'язку з надзвичайними ситуаціями. Унікальність структури полягає в тому, що її підрозділі спроможні виконувати завдання в мирний час, в кризовий період та під час введення правового режиму воєнного стану. При цьому вони здатні функціонувати як самостійно, так і в складі інших правоохоронних органів, в складі Збройних сил і інших складових сектору безпеки та оборони України. З перших днів проведення антитерористичної операції Національна гвардія України бере активну участь у виконанні завдань з охорони територіальної цілісності держави та веде активну боротьбу проти російських найманців в Донецькій та Луганських областях. Звільнила захоплену від сепаратистів Харківську обласну державну адміністрацію. Гвардійці втримали ситуацію на Донбасі під контролем і дали змогу підрозділам Збройних сил мобілізуватись, наростити спроможності та повноцінно стати на захист незалежності України. У 2014 році гвардійці виконували бойові завдання по всій лінії зіткнення з періодичною ротацією.
У 2015 році було перерозподілено зони відповідальності, і спектр завдань гвардійців в зоні АТО трошки змінився. Вони почали залучатись переважно для виконання бойових завдань, пов'язаних з ізоляційно-обмежувальними заходами на блокпостах, утриманні опорних пунктів та забезпеченні безпеки в населених пунктах Донецької та Луганської областях. Враховуючи значення та роль Національної гвардії України, від 18.03.2015 року в Україні було встановлено День Національної гвардії України, який відзначається щороку 26 березня. З лютого 2022 року Національна гвардія України бере активну участь у відбитті повномасштабного вторгнення Російської Федерації практично на всіх найгарячіших напрямках захисту від агресії. Національна гвардія України виконує бойові та спеціальні завдання в межах визначених угрупувань військ Збройних сил та виконує наступні завдання: ведення маневреної оборони, проведення стабілізаційних та профілактичних дій, заходів на звільнених територіях України, антитерористичних та контрдиверсійних заходах, прикритті визначених ділянок державного кордону, підтриманні правового режиму воєнного стану, охороні та обороні об'єктів критичної інфраструктури, стримання наступу супротивника та ведення розвідувально-наступальних дій. З січня 2023 року на базі 7 військових частин Національної гвардії України розпочалось формування бригад наступу. Це такі, як Червона Калина, Рубіж, Спартан, Карада, Буревій, Азов та Хартія. Плюс з кінця грудня 2023 року почалось формування нашої військової частини 17-ї бригади Національної гвардії України, яка також приймає активну участь в захисті державної цілісності та незалежності України. На даний час наші військовослужбовці виконують в одних з найгарячіших точках завдання. Так, це коротко про Національну гвардію. Будь ласка, я готовий відповідати на ваші питання.
Колеги, є питання? Можна питання?
Так.
Полтавський вісник. Розкажіть, будь ласка, трошки більше саме про полтавський підрозділ національний. Про вашу частину.
Наша військова частина на даний момент виконує задачі з охорони та оборони об'єктів критичної інфраструктури по всій Полтавській області. Дуже багато об'єктів, які ми охороняємо. Також охорона конвоювання та екстрадиція підсудних під час процесів. Також займаємось охороною громадського порядку по Полтаві, по самому місту Полтава. Також у нас створені підрозділи, які приймають участь в захисті незалежності та територіальної цілісності України на сході та півдні нашої держави. Тобто у нас наша військова частина виконує весь спектр функцій, які покладені на Національну гвардію України.
У вас повністю укомплектована вже частина чи відбувається рекрутинг?
Відбувається на даний момент відбувається рекрутинг і комплектація військової частини. Ще до повністю ми не укомплектовані. Ще, будь ласка, питання. Так.
Скажіть, будь ласка, чи планується розширення обов'язків, якісь нововведення 2024 року?
Для Національної гвардії чи для нашої військової частини?
Для вашої військової частини?
Ні, в нас визначені завдання, які ми на даний час виконуємо. І ми лише не виконуємо функцію Національної гвардії України, таку як охорона консульських та дипломатичних представництв. Всі інші функції наша військова частина виконує, тому ні, не буде розширено. Просто ми будемо виконувати свої задачі, ті, які поставлені перед нашою військовою частиною.
Скажіть, будь ласка, чи є серед службовців бригади нагороджені орденом Героя України чи якимись іншими?
Так, звичайно, є. Є.
Можете сказати, скільки людей, за що нагороджені?
За участь у відбитті агресії Російської Федерації, за участь в бойових діях, за мужність проявлену там дуже, дуже багато людей відзначено. Саме відомчими нагородами, державними нагородами, нагородами Збройних сил. Хлопці щоденно виконують своє завдання і виконують щоденно, вони роблять подвиги, тому дуже багато людей нагороджено і якось окремо когось виділити.
А загальну цифру ми можемо сказати?